Ольга та Андрій Муковня – стоматологи з Херсона. Під час окупації міста вони продовжили таємно працювати, допомагали і нашим військовим. Та коли поруч з їхнім подвір'ям прилетіла міна, вирішили виїхати заради безпеки. Тепер пара стоматологів працюють в Одесі, але не перестають допомагати і військовим, і цивільним у рідному Херсоні. Про роботу стоматологів в окупації та волонтерство дивіться у нашому матеріалі.
Подружжя херсонських стоматологів Андрій та Ольга Муковня переїхали до Одеси майже одразу після деокупації Херсона. Тут орендували кабінети, продовжують займатися справою свого життя – стоматологією.
Після того, як прилетіла міна до нас в подвір'я, це було такий великий для нас стрес, велика пожежа. І ми зібрались за буквально там добу і вирішили переїхати до Одеси, тому що вона нам ближче, тому що вона якось рідніше, ближче додому. Батьки залишились в Херсоні, тобто в Одесі ми з листопада 22-го року.
Ольга та Андрій не припиняли роботу своєї клініки під час окупації рідного міста. Інакше не могли, говорить жінка. Матеріали для роботи стоматологів у захопленому Херсоні доводилося діставати у 5 разів дорожче, ніж на підконтрольній Україні території.
Це якось був такий поклик душі, да, залишатись там. Наразі там наші батьки, які залишились, і ми розуміємо, що таких людей, як наші пенсіонери, да, батьки і молодь, яка там все рівно залишилась, їм потрібна допомога.
Перебуваючи в окупації, подружжя продовжило лікувати не лише цивільних пацієнтів, а й надавало допомогу українським військовим, які тоді переховувалися у Херсоні.
З початку війни хлопці наші і атошники, і військові просилися до нас за зачиненими дверима. От, приїжджали на своїх ну, надійних таксистах, скажімо так. От, по звоночку ми так раз в щелочку, ага, приїхали, хорошо, пускаємо. Закрили двері, опустили жалюзі. От, і за зачиненими дверима от, прийняли його там, допустим, гостра біль якась зубна. От, прийняли і точно так же вони виїжджали. Потім теж по дзвоночку таксист приїжджав, забирав їх і все.
Найбільше боялися, розповідає Андрій, що окупаційна влада змусить обслуговувати російських військових.
Придумували різноманітні історії, що ми продаємо кабінет, що у нас немає матеріалів, що ми тут своїх бабушок, дідушок доліковуємо і все, закриваємо клініку і продаємо. Коротше, все. Бо у нас була рядышком хлібна інспекція і державне казначейство. У них там був офіс, і там, і там, і вони так періодично у сусідів проводили обиски, обшуки, от, виламували кувалдами металеві ворота, двері. Страх був За своїх рідних і близьких. Це по-перше. Навіть не за кабінет, там, не за якісь там маєтки, квартири, а за рідних і близьких, що
Якби зараз його спитали, чи залишився б з дружиною і продовжив працювати в окупованому місті, стоматолог відповідає, що вчинив би так само.
орки себе, ну, відчували вони дуже комфортно в Херсоні, якщо ви знаєте. От вони вже сиділи так в пивнушках, там, в кафешках, в ресторанах, вже жінки з дітьми, вже квартири, все, і ти так все на це дивишся і думаєш, ну це якийсь сюрреалізм. І коли Херсон визволили, ми і не знали взагалі, бо ми думали, що це якісь ДРГ російські їздять з українськими прапорами, і ну, це неможливо було в це взагалі повірити. Радість, що Херсон вільний, що Херсон в составі України. Це, ну, думаю, що яскравішого немає.
По приїзду до Одеси подружжя стоматологів почало активно займатися волонтерством. Виготовляли маскувальні сітки, збирали, комплектували і передавали медичну допомогу військовим. Зараз стоматологи раз на 2 тижні їздять до Херсона, де надають допомогу не лише цивільним, а й безкоштовно лікують військовослужбовців.
Ми оце з такими чемоданчиками і це все збираємо, пакуємо. І в нас так, півмашини нашої стоматології, те, що нам потрібно в Херсон, ми так нічого не забули, нічого не забули, те взяли, те взяли. Паралельно веземо якусь допомогу для хлопців, передаємо їм там, тому у нас так нам кажуть, ви чого ви нікого не підвозите? Я говорю, та я не можу нікого підвезти, бо в мене тут або стоматологія, або допомога військовим. І це все забита машина, і так кожного разу.
У квітні 2023 року Ольга та Андрій приєднались до одеської команди «Зубайстер», яка надає стоматологічну допомогу військовим. Працюють на Одещині, Миколаївщині та Херсонщині.
Це мобільна стоматологія, ми оказуємо там хірургічну та терапевтичну допомогу, тобто лікування, видалення зубів. От виїзди десь приблизно раз на тиждень, раз, іноді і два рази на тиждень. Ну, прям щоб в зону бойових дій ми не їздимо, але Херсон, Камишани, Білозерка, обстріли, гради, пушки, це все є.
Найбільша мрія подружжя стоматологів – повернутися до рідного Херсона.
Хочеться додому, бо хочеться до своєї хати, хочеться прийти, приїхати в свій рідний Мукадент. Просто тихо, спокійно відчинити двері, заварити собі каву, настроїтися на якийсь день. Чи це буде пацієнт, чи це буде просто якесь прибирання участка. Ну, щоб хочеться повернутися в наше тихе життя.